Ворог наніс два удари кабами по території міста Запоріжжя, один з них по території безпосередньо нашого центрального автовокзалу. Рятувальна операція продовжується, рятувальники розбирають завали. Другий удар було нанесено безпосередньо по університетській клініці Запорізького медичного університету. Там наразі без постраждалих, але також постраждали будівлі закладу охорони здоров'я.
На вокзалі загалом було приблизно одинадцять чоловік, це чотири водії і все решта то були працівники автостанції. Ще було два пасажири, які очікували в за-, в, біля каси в залі очікування. Ну, наскільки я знаю, їх вони трошки піс-, постраждали, і їх витягли з-під завалу. Багато постраждало автотранспорту, і приватного, і е, автотранспорт перевізника. На сімдесят відсотків пошкоджена будівля автостанції.
Почула перший вибух дуже сильний, потужний, і почула, як вікна розбиваються. Побігла в коридор, ну, потім другий почула. Ну, в мене особисто внутрішнє вікно розбилося і вікна на балконі. У людей дуже багато вікон дерев'яних розбилось. Ну і досі вони прибирають скло, вікна.